Для вас послання. То ви емоційна, енергійна, рішуча, любите іноді покомандувати, не любите стояти на місці. Красиві історії. Не знаю, чому така інформація. Любите, коли все закінчується хеппі-ендом. Можливо, оптимістка, тому так іде. От, любите, щоб все-таки, як не крути, а все приходило і закінчувалося добром, хорошим, мало хороше закінчення. Оптимізм відчувається. І ви достатньо комунікабельна, любите спілкування, можливо, працюєте в сфері, де багато людей, або взагалі, ну, не одні, з колективом. Любите свою роботу. Або з задоволенням на неї ходите, можливо, із-за колективу. Добре. Давайте ще глянемо. У вас зараз якийсь відкривається новий путь, новий шлях. А куди? Куди ви рухаєтесь? Куди ви рухаєтесь? В почуття, в інтуїції. Ну, куди ви рухаєтесь, це прям ваш шанс і у вас правильне направлення. Це перше, що я хочу сказати. Це прям ваше, і ви вибрали вірний шлях. Можливо, щось зв'язано з почуттями, з інтуїцією, емоційністю, можливо, когось з творчістю. І це правильний напрямок, ви доб'єтеся там успіху. Не тільки успіху, ви ще будете радісні і довольні, що обрали саме цей шлях. Можливо, обрали саме цього партнера, може бути, когось і таке, бо тут все-таки карта сім'ї, це перше, а друге – це карта заробітку і великих коштів, прям таких досить великих. Цікаво, можливо, хтось обрав шлях наставничества. От може бути таке вчителювання, наставничества, когось чомусь обучати, можливо, навіть дітей саме. І, можливо, через інтернет онлайн, тому карта світу показується. Добре, я забігаю наперед, давайте далі дивитися. Вам послання, що вам потрібно почути? Помімо цього, що ви вже почули. От, що ви повинні зараз почути для вас? Все-таки, да, це щось зв'язано з езотерикою, однозначно, астрологією, можливо, тому що тут ще карта зірки. Можливо, це те, що ви тільки мріяли, але не наважувались піти в це. Ідіть, класні перспективи, просто суперові перспективи. По тузу пентакливому зірка, верховна жриця, дурак – це нове направлення. З легкістю йдіть туди. Не бійтеся. І ви зможете. У вас дуже класна інтуїція, зірка, королева кубків, взагалі ви такі, ви можете інформацію брати з нівідкуди, вам не треба навіть для цього якийсь інструмент. Можливо, для вас інформація проходить через сни. Може бути і таке. Можливо, ви вже практикуєте осознані сни. Якщо не практикуєте, спробуйте. Можливо, через такий канал у вас буде інформація. Але тут мощніше просто Відчуття потоку. І якщо ви хочете через це заробляти кошти, у вас це вдасться. Опять-таки по пентаклівому тузу і королева кубків говорить про те, що вам це вдасться.